Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні трішечки розбавлю парфумерний контент і покажу пусті баночки косметичні, <laughs> які в мене закінчилися, і скажу пару слів про кожний засіб, порекомендую чи ні, свої власні враження про ці засоби. Тому, якщо вам таке цікаво, то продовжуйте дивитись це відео. І перша банка, яка мені потрапляє до рук, це гель для інтимної гігієни від польського бренда Ziaja. Ось така велика пляшечка, тут 500 мл. Мені дуже подобається цей гель, саме рожевий. Ось такий гель, біла пляшка і рожеві літери. <laughs> Класний гель для інтимної гігієни. Я мушу сказати, що для моєї сім'ї це не просто якась там прихоть. Ми справді користуємося такими засобами, і я постійно їх купую, тобто на постійній основі гелі для інтимної гігієни. І ось це мені прям реально подобається. Він не викликає ніякої сухості, зудіння, нічого поганого не відбувається, тому я можу тільки порадити ось такий гель для інтимної гігієни. Наступна банка — це La Roche-Posay Effaclar. Лінійка Effaclar — це була умивалка. Також великий об'єм 400 мл, і мені прямо на дуже довго вистачило цієї умивалки, напевно, так само на півроку, а може й більше. Я взагалі якось дуже економно використовую будь-які засоби. Це не тому, що я економлю, а тому, що ну просто так. Так от відбувається. <laughs> Я знаю, що багато хто ненавидить цей гель для вмивання. Я перепрошую, у мене щось скребеться ось тут. <clears throat> Багато хто не любить цей гель для вмивання, каже, що їм сушить шкіру і так далі. Для мене це ідеальний гель на ранок. Але я не можу його радити, він справді може так сушити трішки шкіру. Але влітку, особливо коли дуже спекотно, коли ти прокидаєшся вже мокрий, цей гель просто, ну, мені він прям заходив. Я не знаю, чи я його повторю, скоріш за все, колись повторю, можливо, наступного літа, подивимось. Зараз я хочу купити для ранкової рутини корейську умивалку. Якщо куплю, то покажу потім. Так. Шампунь від бренду The Doctor. Я так зрозуміла, що це бренд «Домашній доктор». Колись був такий бренд у нас в Україні. Можливо, він польський, чи він переїхав до Польщі, я не знаю. Але от ось цей от значок, такий от хрест голубий, я пам'ятаю точно, що був на бренді «Домашній доктор». Я колись купувала у них тоніки ще задовго до війни. У них продавались прям по пів літра отакі банки тоніків за дуже дешево і дуже класні були тоніки. От, конкретно цей шампунь я купувала на Notino, тому що він коштував просто, ну, копійки, якихось 50 гривень.
І нам сподобався цей шампунь. В основному ним користувалася моя донька. Без силіконів тут написано і так далі. Ну, напевно, що є лаурет сульфат. От, але якось нічого поганого не помітила. Мені сподобався, в принципі, цей шампунь. Тут написано, що він без силіконів. Я рідко ним користувалась, в основному ним користувалась моя донька, в неї волосся натуральне. Це шампунь Урея плюс алантоїн якийсь. Ну, виглядає не дуже гарно пляшечка, вона все ж таки була у ванній кімнаті, тому такої. Колись показувала вам, що купувала ось такий гель для душу, просто, ну, супер бюджетний, я не знаю, напевно, гривень 30 я за нього заплатила, 200 мл, це бренд Kallos. Так само польський, здається, бренд. У них там просто ціла купа всього для волосся, різноманітні шампуні, маски і так далі. І дуже багато класних відгуків насправді на цей бренд. Я, по-моєму, да, в мене далі будуть і шампуні від них, і нам так само сподобалось. Ну, обикновенний гель для душу за 30 гривень, пах лимончиком. В принципі, я не знаю, я не вимагаю щось особливого від гелю для душу, особливо влітку, коли ти приймаєш душ мінімум два рази в день, а іноді і більше, і як би просто освіжитися, в принципі, чому би ні за 30 гривень. Нічого поганого він не зробив, тому мені, в принципі, зайшов. Улюблений мій дезодорант без алюмінія — це бренд Брезе, ось такий от італійський бренд, дезодорант. Тут написано 0 солі алюмінію, немає алюмінію. Да, я останнім часом обираю для себе лише такі дезодоранти, байдуже якого бренду чи фірми. Основне, щоб там було написано без алюмінію. І нещодавно я виявила, що у бренда Old Spice чоловічі дезодоранти, якими користуються так само жінки, у них також є деякі дезодоранти, в яких немає в складі солей алюмінію. Я прям придивляюсь до них, але я все ж таки більше люблю аерозольні антиперспіранти, аніж ось такі от просто там гелеві і так далі. Цей, в нього є запах, він такий амбровий. <laughs> Моїй доньці цей запах не зайшов, не сподобався, а мені прям зайшов, мені цей дезодорант дуже подобається, він мені реально мені допомагає. Я казала про те, що я не напшикаюсь там зранку дезодорантом і цілий день ходжу з цим дезодорантом. Ні, я при можливості приймаю душ, тобто я надаю перевагу тому, щоб вдома ходити взагалі без дезодоранту. Ну, але якщо вже так трапилось, то я можу, в принципі, з ось такими без солей алюмінія проходити цілий день. Ви можете робити вибір самостійно, тобто, як вам буде завгодно, тому що не доведено те, що солі алюмінію якось впливають на там онкомаркери, да, на на те, що можуть викликати рак молочної залози. Це якісь там досліди проводяться, але, ну, ґрунту для цього немає, так би мовити, доказів немає. Так? Але я особисто для себе помітила, я страждаю проблемами деякими. Одна з них — це мастопатія. Якщо ви знаєте, що це таке, то я вам співчуваю. І просто повірте мені, що коли я відмінила звичайні антиперспіранти, мені стало набагато легше жити. І десь з півроку тому назад моя мама дуже сильно розпереживалась, в неї дуже був дискомфорт в районі молочних залоз. Вона дуже хвилювалася, вона пішла до лікаря, ну, там на УЗІ і так далі, як це все треба робити. І причини, типу, немає. Я сказала, порадила мамі, я просто запитала в неї, яким дезодорантом вона користується. А я знаю, що вона прям дезодоранти, вона без них жити не може. Я просто їй порадила спробувати замінити звичайний дезодорант на дезодорант без алюмінію і подивитися, чи будуть якісь результати. І результати є, друзі. Буквально місяць користування ось таким дезодорантом, і знову ж таки все стало набагато легше. Тому, ну, ви вирішуєте самі, я просто ділюся своїм досвідом. В мене є проблема, одна з них мастопатія, і звичайний дезодорант тільки усугубляє цю проблему. Тому я від них повністю відмовилась. Далі. Далі була у мене от така водичка тонік Rosense. Rose Water, це німецька водичка, це був подарунок. Класна така штучка, знаєте, типу тонік, як водичка, пахне трояндами. Дуже приємно було користуватись цим тоніком зранку. Він такий, нічого особливого, він просто як водичка, знаєте, але, ну, дуже приємний, дуже гарно пах і зволожував шкіру, тому мені дуже сподобалось ним користуватись. От якби він мені десь трапився, я б його, напевно, повторила. Хто живе в Німеччині, ну, я думаю, ви знаєте, це Rosense. Natürlich. 100% natürlich, натуральний. Далі, вже беру цю корзину сюди, нарешті трішки звільнилась, місце звільнилось. От що стосується, власне, Kallos і шампуня. Я купувала ось такий. Боже, я його менше, ніж за 100 гривень купила, тому що він веган, да? Веган, веган. Я <laughs> обираю, коли я купую шампуні, навіть самі дешеві, я обираю, щоб там було написано натуральний, там веганський і так далі. Не занурюючись в склад, а просто вірю на слово, що тут пише. Без силіконів, без парабенів, без всього решта. Ну, шампунь як шампунь. Ну, нормальний шампунь. Ну, я не знаю, ну, прекрасний шампунь, нічого поганого він не робив. Тобто нема такого, що ти помив волосся і до вечора воно вже там брудне чи жирне. Нема такого. Абсолютно звичайний шампунь. Я не бачу Різниці там між ними і там якимось більш дороговартісним, там хіба буде різниця в ароматі. Але на волосся аромат, до речі, дуже такий трав'яний, приємний. На волосся воно ніяк не впливає. Єдине, що я хочу ще раз наголосити, що ми говоримо про натуральне волосся, тому що в мене волосся фарбоване, блондоване, і я користуюсь іншими шампунями, які не будуть робити з мого волосся паклю, а будуть, ви бачите, тут трішки блискує, да? Тобто будуть якийсь блиск давати волоссю, будуть його більше живити і так далі, тому що воно тут сухе на кінцях і так далі. Я, якщо і користуюсь такими шампунями, то дуже мінімально. Тому це все ми говоримо в контексті натурального волосся. Далі. Жахлива річ, просто отвратительна Derma E. Взагалі мені подобається бренд Derma E, але це просто якесь недорозуміння. Крем від зморщок, наскільки я зрозуміла. Ну, одразу в мене викликало підозри, що він буде якийсь такий собі, того, що тут 113 грам і типу, come on, блін, ну куди така велика байда? І ще й пальцем туди, типу, лазити, знаєте. Ну, це йому крему вже дуже багато місяців. Я, коли його купила, я зрозуміла, що це взагалі якась пленка. Знаєте, таке враження, що ти плівкою закрив собі обличчя, яке не дихає, ти просто паришся під цією плівкою. Воно не живить, ну нічого, лице просто не живе, ніби маску наніс і носишся з тою маскою. Отвратительно. Я почала використовувати його на тіло, і мені також було некомфортно. У мене було враження, що я користуюся якоюсь плівкою харчовою, це жахливо. Я потім і руки ним вже почала мастити в кінці, і вже й п'ятки, і постійно був оцей якийсь парниковий такий ефект. Ну, одним словом, жахлива річ. Я абсолютно не рекомендую цей Derma E такий червоний від зморшок. Фу, просто фу. Шикарні пади, пади це називається, ну такі ватні диски змочені в якійсь рідині, так? Від бренду Cica VT Cosmetic. VT Cosmetic – це лінійка Cica Hyalon. Отак от виглядає. Блін, ну класна штучка. Тут, по-перше, був отакий пінцет. І тут було дуже багато падів, я не знаю, 60 штук. І вони такі тонесенькі, просто, знаєте, як тютюнова бумага, ну, в яку цигарки закручують. Тобто, ну, дуже тоненький, дуже мокрий. І, ну, класна така річ. Мені дуже подобались ці пади. Я взагалі відкрила для себе пади ось такі, да? Дуже зручно брати з собою кудись в подорож. Там. Ну, неважливо, в яку подорож, просто не треба перти з собою банку тоніку, ватні диски окремо, просто таку. Ну, це великий баняк, я думаю, що для подорожі є якісь поменші <laughs> банячки. Ну, одним словом, ось ці пади від Цика мені дуже сподобались. Далі, що далі? В мене тут все так от рандомно буде, тому.
Diadermine – це якийсь супербюджетний бренд, крем для зони навколо очей з ліфтинг-ефектом. Ось так от він виглядав. Класний крем. Нічого не можу сказати, він чуда не зробив, але нічого жахливого він не зробив. Зволожував, та й все на тому. В принципі, сподобався. Ну, я не можу його там радити чи не радити. Звичайний крем, нічого поганого не можу сказати. Далі, не знаю чому. Зубна паста. Це бренд Biorepair. Ну, ось так, подивіться. Червона ось така, це зубна паста для чутливих зубів. У мене зуби максимально чутливі, і наразі ця паста найкраще, що я знайшла після того, як зняли з виробництва Colgate. Була така паста Colgate для чутливих зубів, колись мені її радила стоматолог, і вона реально працює. Особливо стоматолог мені радила просто брати пасту на пальчик, чистий. <laughs> Після того, як почистиш зуби, просто втирати місце, якщо зуб ниє, чи там дуже реагує сильно на холодне, гаряче і так далі, він ніби як німів, знаєте, ну, типу, класна була паста Colgate, але вже її з нами немає. Це італійська паста Biorepair, отака червона. Там різні є лінійки, але я обираю для себе ось таку червону для чутливих зубів. В принципі, непогана на сьогоднішній день. Це найулюбленіша моя паста, якщо не рахувати Colgate, яку зняли. Ойцерін або Айцерін, на німецький манер буде Ойцерін, напевно. Антипігмент, ось такий у мене був нічний крем. Ну, в мене була сиворотка, тут, напевно, її нема, не знаю. Я її швидше просто використала, а далі крем. Класний крем, зволожуючий, все прекрасно, окрім того, що він не робить абсолютно нічого з пігментними плямами. І я купувала ці креми ще в Німеччині по 40 євро. Це на знижці, там вони 50, здається, коштували в аптеці. Я купила по 40, сиворотку, крем. І, здається, в подарунок йшов SPF. Ну, класні, класні, нічого не можу сказати, класно зволожували, все супер, ними приємно користуватися. Ну, я обожнюю помпи, коли креми знаходяться в помпах, коли нікуди не потрібно лазити пальцями. Ну, але від нього, типу, як, знаєте, як мертвому припарка, воно не допомагає пігментним плямам. І я вже дуже багато різних засобів використовувала для своєї пігментації. Нічого не відбувається, окрім того, що воно не усугубляється, так сказати. Да? Тобто, і на тому дякую, що принаймні пігментація тримається на тому рівні, на якому вона <laughs> зафіксована косметологом. Тому, в принципі, ну, непогано. Ну, у відгуках хтось писав, що їм допомогло. Ну, не знаю, що це за пігментація, там, якщо якісь там веснянки, да, на лиці, я не впевнена, що це пігментація така, як там в мене, до прикладу. Ще одна цика, ще одна VT Cosmetics. Це, до речі, був SPF 50, дуже класна штучка.
VT Cosmetics, оця сама лінійка Цика. Cica Hyalon. SPF 50. Боже, яка це класна річ. Не липке, не жирне, ну, абсолютно нічого не відбувається з обличчям. Зараз мені є з чим порівнювати. Я купила один дуже невдалий SPF, так само корейський, просто жахливий. Оце мені дуже подобався. Я не знаю, чи зараз вони є. Колись вони продавались на мейкапі. Ось ці от VT Cosmetics. Я, чесно кажучи, не знаю, які тут фільтри. Тому що коробочку я викинула, тут все по-корейськи написано, я не знаю, але ну, лице, обличчя моє цей крем захищав від сонця, нічого поганого з ним не робив, не жирнив, там, не скочувався. Ну, класний SPF, все. Далі ось така малишка від бренду Simply. Здається, я купувала її на iHerb. Це вітамін С. Дуже зручне пакування, знову ж таки, 15 мл. Враховуючи те, як повільно я використовую будь-які засоби, цього об'єму мені прямо з головою. Мені дуже подобається, що його можна було брати з собою, це невеличкий об'єм. Ну, я не те, щоб мандрую кудись, але я іноді їжджу до своїх батьків в Вінницю, і щоб не перти з собою відро всього, мені подобаються от такі от маленькі штучки. Ну і, в принципі, я думаю, що вітамін С не встигає окислитись, тому що невеликий об'єм, швидко його закінчиш. Ну, коротше, сподобався мені цей Simply. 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 The Ordinary Niacinamide плюс цинк. Колись я хвалила цю сиворотку. Вона, в принципі, непогана, але коли я вперше її спробувала, цю сиворотку, це було ще задовго до війни, вона мені здала, вона взагалі для мене була з вау-ефектом. Я побачила реально від неї ефект. Обличчя стало чистіше, зникли якісь прищики, там, чорні цятки, от це все от реально працююча річ. Але чи то змінили формулу, чи то вже, типу, вона застаріла, тому що зараз корейці не стоять на місці, і дуже багато корейських засобів, той самий ніацинамід, в ще більших концентраціях і, ну, якось краще працюють. Тому, в принципі, ну, я не скажу там, можу я порадити чи не можу, я не знаю, дивіться самі, але взагалі-то засіб непоганий. От непоганий ніацинамід з цинком, в кого жирна шкіра. В мене шкіра вікова, але влітку, коли от ми пітніємо і може щось лапати руками там своє обличчя брудними, щось може там вилізти, або не дуже чисте обличчя після не такого гарного очищення після SPF. Коротше, цей ніацинамід, в принципі, може допомогти з цим.
Далі. Крем для рук Delia. Ну, це таке дуже бюджетне, там в районі 30 гривень. Звичайно, я не можу радити крем для рук. Мені колись порадили від Balea крем для рук, я його ще не купувала. Єдиний крем для рук, який я реально можу порадити, колись в мене він вже був, не вже, а просто був в порожніх баночках, це був крем від бренду Mixa. Він реально зволожуючий. Це так само обичний зволожуючий крем, але, ну, помив руки і goodbye. Ну, в мене з будь-яким кремом, так, в принципі. Отой Мікса, він прям, знаєте, ну от він довго відчувався на руках, довго, ніби як зволоження на руках. А я без крему взагалі не можу. У мене кругом ці банки для, ну, крему для рук, тому, ну, крем і крем. Cucumber Доктор Санте, ось такий тонік. Ось такий тонік. За 3 копійки. Класний тонік, нічого поганого не можу сказати. А знову ж таки, для жирної шкіри просто знахідка за 50 гривень там, чи 60. Нормальний тонік, абсолютно. Брезе ще один. Балеа. Ну, теж непогано, але якщо обирати, я все ж таки оберу Брезе. У бренду Балеа багато є антиперспірантів без алюмінію. Ось тут так само. Вони і на мейкапі продаються. І не знаю, де ще. Можливо, в Ватсоні, не знаю. 100 гривень. І я не панікую, що там алюміній занадто довго присутній на моїй шкірі, і потім буду плакати. Ось така Балеа непогана. Ось такий класний тонер від бренду A'pieu, напевно. Флюїд. Ну, коротше, тут така назва, я не прочитаю, потім, можливо, підпишу. Ось так от він виглядав, це був подарунок. Тут 200 мл, здається. Ну, не бачу. Ну, коротше, да, 210. Це просто мені на рік. Я отакими тонерами користуюсь влітку. Влітку. <laughs> Зранку. Круглогодічно. Тобто я ввечері полюбляю тонік, стандартний тонік, какой-нибудь кукумбер, або, ну, там, кислотний, як правило. А зранку я полюбляю тонер. Я просто вмиваюся, витираю обличчя і одразу наношу тонер отак на пальці. І це така консистенція схожа на якусь сиворотку. Ну, він, правда, флюїд називається. Ну, класна річ, дуже така зволожуюча, в кого жирна шкіра, я думаю, що цей тонер взагалі можна використовувати навіть замість крему, тому що він досить так гарно може заживити шкіру. Ще один SPF, він просто вийшов срок годності, він просто розслоївся, блін. Ну він був <laughs> класний. Це що це таке? Etude House. Це Etude House, ось такий. Купувала колись на Козібела. Sunprise. Чому я його купувала? Тому що тут фізичні фільтра і більш нічого нема. Два. Два фізичні фільтра — це цинку оксид і титаніум діоксид. Не пам'ятаю точно, як вона називається. Ну, коротше. Класна річ, але буквально за кілька місяців він просто розслоївся на дві складові. Тобто на якусь жижу і на масло, і все. Тому goodbye, але мені дуже шкода, що я не встигла його використати, тому що він мені дуже подобався. Цей крем дуже класний. Його купувати і от буквально якраз на літній період, там 3-4 місяці і все. Його потрібно використати, тому що він довго не живе. Ретинол непоганий, в принципі, мені цей ретинол сподобався. Це бренд U, не знаю, отакий бренд, купувала на iHerb. Це ретинол з вітаміном Е, алоє вера, гіалуронова кислота, коротше, все. Помпа плюс, темне скло плюс. Класна штука, нічого не пекло, в мене був ретинол. Боже, теж купувала на iHerb, я колись показувала крем такий зелений, в зеленій баночці. В мене просто як в змії злазила шкіра, воно все пекло, це було просто жахіття якесь. Хоча мені потім там дівчинка-косметолог сказала, що там ретинолу як кіт наплакав, чому така реакція шкіри, не зрозуміло. Цей ретинол <laughs> набагато краще. Ну, типу, ніби і лице чистіше, ніби й свіжіше якесь, знаєте, нічого не пече, нічого не облазить, все, в принципі, хорошо, поэтому непоганий ретинол, але знову ж таки, ретинолу зараз на ринку просто дуже багато, особливо корейських. Я взагалі боюсь трохи ретинолу, тому що після того, як у мене облазило все обличчя, трішки я його побоюсь, але я хочу спробувати ще раз поекспериментувати взимку з якимось корейським ретинолом. Крем для тіла Mango Coriander від Yves Rocher. Це колись був подарунок. Не кажіть мені, що там Yves Rocher. Це зашкварний бренд. Я знаю, що він зашкварний. Я взагалі нічого не купую Yves Rocher. Все, що в мене є від Yves Rocher, це все були подарунки. Так само Tesori d'Oriente, ну, скажу відверто, я купую гелі для душу від Tesori d'Oriente, тому що мені дуже подобаються їх запахи. Але показувати їх тут я не буду. Це показую, тому що, ну, показую, показую. Це був подарунок, це не я купувала. Ну, я думаю, що ви всі прекрасно знаєте, які чудесні аромати у Yves Rocher ось цих всяких банних лінійках. Шикарний, звісно. Він і пахне, і консистенція в нього, і зволоження, і все. Але, ну, використала, більше не куплю. Ну, взагалі не куплю. Спасибо за подарок, но нет.
Ще одна Balea Men, так само без алкоголя. Я повинна сказати, що мій чоловік так само жаліється на звичайні антиперспіранти. В нього, напевно, пори один раз були забиті, чи навіть не один раз. Коротше, була якась проблема, і після того він прям їх боїться, як вогню, прям як я. <laughs> Тому ми перейшли на без алюмінію, точніше, не без алкоголя. Тут і алкоголя, немає алюмінія. І, ну, вся сім'я задоволена. Тому я можу вам тільки порадити взагалі будь-який дезодорант без алюмінію. Але от якщо зайдете, до прикладу, в Єву там, чи в Сільпо, чи будь-куди, знайти там дезодорант без алюмінію практично нереально. Це потрібно шукати в інтернеті. Мій улюблений сухий шампунь, саме ось такий для блондинок Batiste. Просто шикарний. Я обожнюю цей сухий шампунь. Він додає об'єму, додає чистоти волоссю, додає трішки навіть кольору. Класний. Очень нравится. Ще одна оця от ерундовина для рук. Ну, сюди попала вот така штучка від Guerlain, там пробник, це таке масло було з королівської якоїсь такої лінійки. Ну, от подивіться. Ну, це, звісно, шикарно. Це шикарно, це реально королівське масло. Просто таке було враження, що ти якимось рідким золотом <laughs> змащуєш своє обличчя. Це було дуже приємно, воно дуже круто пахло і воно дуже дороге. Тому я кажу тобі ні. Все, друзі, ось такі пусті баночки в мене на цей час. Сподіваюсь, вам це відео було корисне. Якщо це так, то дайте знати. Всім па-па.